У трикутнику А Б С кут Б тупий. Які з наведених тверджень є правильними? Перше твердження плюс е, кут А плюс кут С менше дев'яноста градусів. Друге твердження: сторона А Б плюс сторона Б С менше, ніж сторона А С. І центр кола, описаного навколо трикутника А Б С, лежить поза його межами. І дається п'ять варіантів відповідей. Давайте почнемо з першого твердження. Кут А плюс кут С менше дев'яноста. Пам'ятаємо, що кут Б тупий. Да? Що ми знаємо про кути трикутника? Ми знаємо, що сума трьох кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто, якщо до кута А додать кут С, додать кут Б, то це є у нас сто вісімдесят градусів. У нас в першому твердженні оцінено е, суму кутів А і С. Давайте ми з вами виразимо А плюс С з даної рівності. Да? Це буде дорівнювати ця сума сто вісімдесят градусів мінус кут Б. Кут Б тупий. Що значить тупий? Що він більше, ніж дев'яносто градусів. Кут Б більше дев'яноста градусів. А отже, різниця, от від ста вісімдесяти відніміть число більше, ніж дев'яносто. дев'яносто один, дев'яносто п'ять, сто, да, будь-яке для перевірки. Ви побачите, що воно буде менше, ніж дев'яносто градусів. Тому перше твердження у нас вірне. Друге твердження. У нас кажуть, а якщо ми сторону А Б додамо сторону Б С, то по довжині це буде менше, ніж сторона А С. Ми маємо пам'ятати з вами, що з трьох відрізків можна побудувати трикутник, якщо сума будь-яких двох сторін завжди більша за третю. Тобто, якщо, який, який би у вас трикутник не був, прямокутній, тупокутній, гострокутній, завжди сума будь-двох, будь-яких двох сторін трикутника буде більша за третю. Тому друге твердження у нас суперечить нашому твердженню, воно невірне. І третє твердження. Центр кола, описаного навколо трикутника А Б С, лежить поза його межами. Коло називається описаним навколо трикутника, якщо воно проходить через усі його вершини. Да? І питання, а де ж його центр? А центр кола, описаного навколо трикутника, є точкою перетину серединних перпендикулярів, проведених до сторін цього трикутника. От давайте ми з вами зараз побудуємо серединні перпендикуляри. Середини, от я вже тут позначила наших е, сторін. Тобто ми беремо кожну сторону, шукаємо середину і зараз проведемо серединний перпендикуляр. Точка перетину серединних перпендикулярів і буде центром Кола, який описаний навколо трикутника. І ми подивимося, де воно знаходиться. Побудуємо. Да? Спочатку візьмемо середини перпендикулярно до сторони Б С. От бачите, через середину Б С перпендикулярно до сторони Б С провели пряму. Далі аналогічно будуємо серединний перпендикуляр до сторони А С, тобто ця пряма вже перпендикулярна до А С і проходить через середину, і вже вони перетинаються і дають точку перетину. Ця точка перетину і буде центр кола, описано навколо нашого трикутника. Ну, для е, цікавості проведемо і до третьої сторони, хоча в цьому вже потреби немає. Так, і ми, провівши третій перпендикуляр до третьої сторони середини, цей перпендикуляр, маємо точку перетину. І ми бачимо, що вона лежить у нас за межами, за межами нашого трикутника. Твердження є правильним. Так, ми бачимо, що правильними твердженнями є перше і третє. Перше і третє – це відповідь Д.